День знань в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола на новій локації. Свято для учнів відбулося на ігровому майданчику шкільного дворика. Захід провели вже традиційно увечері 1 вересня. На святі були присутні учні перших та 11 класів. Захід відбувся під гаслом «Світло в тобі».
Дуже класна у нас тема «Світло в тобі», і справді я думаю, що світло є в нас, і головне полюбити себе, нести це світло, так не соромитися. Як кажуть, якщо є світло в хаті, його не ховають, а навпаки ставлять на видне місце, так підсвічник. Також само хочеться, щоб кожен і кожна, наш учень і учениця відкривали своє світло для світу, для всесвіту, щоб відчували себе частинкою великої, дійсно, нашої планети Земля, яка потребує цього світла. І тому його збагачувати, примножувати і, головне, дарувати, ділитися цим світлом. Цей рік для нас дуже важливий, ми готуємося до ліцею і тому хочемо зробити прорив на базі нашої школи осередок захисту України, того також само ми його розбудовуємо. Тут є дуже багато викликів, того ми розуміємо, що наша команда має спрацювати цього року як ніколи.
Цього навчального року до ліцейної родини приєдналися 46 першокласників. Перший дзвоник для найменших провели в ігровій формі. Діти із захопленням брали участь в естафетах та вікторинах. Допомагали наймолодшим учням випускники 11 класів. Свято тривало понад годину. Наприкінці школярі станцювали флешмоб. За традицією закладу було запалене багаття.
Я дуже щаслива, що я повернулася в школу. Чесно, за літо я засумувала за школою, за своїми друзями, за вчителями. Дуже позитивні емоції викликав у мене сьогодні перший дзвоник. У мене трошки мандраж, бо я планую здавати НМТ на високий бал. Проте я хочу в школу, хочу повернутися в рідні стіни.
Тут дуже добре, якби ми були в іншому місці, було б дуже жарко, а тут якраз вітерець і прохолодно, і нікому не погано, так скажемо.
Чи віриться, що це вже останній рік школи навчання?
Ну, все, насправді ні, взагалі не віриться, хочеться повернутися в п'ятий клас, коли ми були ще малі, нічого не розуміли.
Хочу навчатися, хочу бачити своїх друзів кожен день. Я дуже задоволений. Нас ніхто не попереджав про це свято, але я дуже задоволений. Мене просто в місті не було, для мене це був сюрприз.
Більше про свято першого дзвоника дивіться в програмі «Життя міста».